Пішов за совоями для вас, щоб допомогти вам. Можливо, бажаєте хліба чи води, щось підкріпитися?
Ні, дякую, не потрібно.
Ну, тоді, певно, сідайте, він, він скоро повернеться.
Чекай, Сузанна, куди ти так поспішаєш? А можеш залишитися з нами на деякий час.
Іди до мене.
Звісно, ні. Ви, ви знаєте, що так не годиться, а тепер пусти мою руку.
Ой, вибач, знаєш, Сузанна, ти дуже гарна.
Ти справді красива, можна тебе обійняти?
Обійняти? Звісно, ні. Що ви собі думаєте робити, поки мого чоловіка немає поряд?
Ну давай, я так цього хочу, обійми мене і поцілуй. Ніхто не дізнається, що сталося, я обіцяю.
Не буду, не буду я тебе цілувати. Не хочу ні обіймати, ні цілувати.
Е, ти добре знаєш, що роблять е,
О, інваліди приїхали.
жінками, е, які, з- е, які звинувачені в перелюбі. Їх забивають камінням до смерті. Ти помреш. Тому будь розумна і, під, і віддайся нам.
Краще я помру чистою і несправедливо засуджена, аніж піду на цей гріх і зраджу своєму чоловікові.
Це теж правильно. Як хочеш. Люди! Народ!
Швидко всі сюди!